Ну що ж, на вулиці досить прохолодно і буде ще холодніше. Сьогодні я вас познайомлю з турецькою фірмою KUMTEL. Перед вами інфрачервоний обігрівач M H тисяча вісімсот. Високоякісна продукція, інфрачервоний нагрів. Регулятор у нас на дев'ятсот ват і на тисячу вісімсот. Пластикова і алюмінієва стойка. Крім того, ви можете виставити термостат. З цієї сторони у нас рукоятка для зручності переносу по території. Внизу скоба для шнура. Кого зацікавила дана продукція, звертайтеся за телефоном нуль п'ятдесят триста тридцять вісім дев'яносто один двадцять п'ять.